Тілець, Діва, Козеріг. Самі основні моменти з 19 по 25 червня, що вас очікує. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм є в шапці профіля. Підписуйтесь на Ютуб. Буду вдячна за лайки, коментарі і підписки, хто ще не підписаний. І так, поїхали. Самі основні моменти. Тілець, Діва, Козеріг з 19 по 25 червня. Такс, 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 такс. Поки нічого, неділька, поки нормально. Тілець, Діва, Козеріг з 19 по 25 червня. Слухайте, слухайте, якийсь буде у вас важливий вибір на цій неділі. Дуже важливий. Вам головне правильний зробити вибір. От там, знаєте, як зараз все розкажу. Так, ага, це ми в кінці дивимося. Дивіться, початок неділі, трошки такий, знаєте, роздрайв емоційний в плані тому, що, знаєте, емоційне дно. От я так цю карту частенько бачу як емоційне дно, якесь розчарування, знаєте, це не каже про те, що все погано, да? Це каже про те, що у вас емоції якісь не дуже приємні, да? Якийсь негатив, переживання і так далі. Можливо, з кимось посварились, можливо, якісь нехороші новини і так далі. І тобто ви переживаєте, да? Також на цій неділі буде спілкування з чоловіком, це може бути ваш роботодавець, тому що карта в нас фінансова, да, король Пентаклі – це в нас скоріше як роботодавець. Якщо ви самі і є роботодавець, то може бути ваш колега, да, або там партнер і так далі. Значить, з ним буде спілкування. Це також може бути, хто у нас? Це ви, собственно говоря, тілець, Діва, Козеріг. Це земна стихія у нас. Далі, на цій неділі будьте уважні, да, якісь можливі обмани, нечесне щось таке, да, і вам треба буде бути, ну, уважним навколо вас, що говорять, да, і бути там ухо востро, скажімо так. Також це може бути показувати взаємодію з людьми. Дивіться, ще у когось я проглядаю, хтось дізнається про третю людину у ваших відносинах. От в мене дві карти такі, які можуть показати про третю людину у ваших відносинах. Також у когось може бути весілля. Оці дві карти поруч, ще й картка дев'ятка чаш, да, коли ми щось святкуємо, святкування якесь.
Вот. На цій неділі також, значить, от про що я казала, що я казала про вибір. От чомусь вона мені зразу як дуже важливий, це в нас завжди карта вибору, причому вибір такий, що, знаєте, не можна відмовитись від цього вибору. Да? Треба діяти по закону, вибирати щось по закону, щоб, ну, да? Щоб ніхто вас не міг обдурити. Якісь, можливо, вам треба буде підписати якісь документи, але будьте уважні, коли ви робите свій вибір. Далі, значить, сімейне якесь свято може бути, торжество, день народження, весілля, все що завгодно, да? На цій неділі, але це ще карта бажання, здійснення бажань. От хочеться, щоб на цій неділі, да, все ж таки ця карта була головною. Також у нас карта дії, трійка жезлів, знаєте, якісь плани у вас в голові созрівали, можуть бути вже, знаєте, починання дій в напрямку ваших планів. І знову ж таки, дивіться, карта вибору у вас випадає, карта дітей, карта вибору. Будьте уважні, да? Тобто буде великий якийсь спектр, як мінімум два варіанти точно буде, а спектр буде вибору чималий, де вам потрібно буде зробити вибір. Може вам в цьому виборі допомогти, бачите, королева чаш, це риби, раки, скорпіони. Дивіться, якийсь прорив. У вас досить непогані карти. Це розширення, розвиток. Також це може бути значить, новини, якісь до вас швидко прийдуть, от прям чуть ли не з початку неділі. Про нові якісь можливості. Да? Це також може бути і поїздка. Це також може бути поїздка. Поганих карт я не бачу. Хіба що ця четвірка, ну це більше як переосмислення, да, того, що відбувається. Але ж таки, багато карт очікування, результати, вибори, результати, і от все з цим пов'язано. Далі дивимось. Знову ж таки, дивіться, новий етап у вашому житті, або, як я кажу, вибір. Да? Вам прийдеться робити вибір. Вибір може бути ризикований, або такий, знаєте, який ви не знаєте, як зробити. От для вас це буде як новинка, да? Щось таке. І знову ж таки, випадає жінка поруч. Тобто жінка вам зможе допомогти в цьому виборі. Дивіться, взагалі це змія, це, знаєте, небезпека. Але так як у нас тут, в принципі, гарні карти лежать, то я би сказала так, що вам треба діяти хитро. От також по цій карті можу сказати, да? Вам треба діяти хитро. Якщо десь можна буде, знаєте, по закону схитрити, то зробіть так, щоб, знаєте, вибрати кращий варіант. Тому що, дивіться, бачите, є шанс, є якийсь шанс, вам головне його не упустити. Можуть там, знаєте, приховатись, будуть наблюдати, який ви зробите вибір. Вам головне не помилитись. І на дні в мене виходить карта ключа. Карта ключ завжди нам каже про що? Правильно, рішення ключового питання. Далі йде сонечко. Тобто, що хочеться сказати, що вирішиться питання.
Да? Карти дуже непогані, дуже непогані карти. І тепер дивимось. Оце єдине, що да, якісь все-таки в понеділок таки трохи будете емоційно не зосереджені, знаєте. Поїхали. Тілець, діва, козеріг на неділю. Тілець. От шанс виходить, бачите, діва. Діва, поїздки можуть бути, козеріг. Так. На дні у нас чоловік, тут у нас жінка. Значить, робимо все логічно, правильно, спокійно, стримано і так далі. Да? Зрозуміли. У тільців випадає якийсь шанс, можливості на цій неділі. Да? Є якісь гарні можливості. У дів можливі якісь поїздки, вирішення питань торгових. Також це карта у нас торговлі, да? Скуки на роботі, но тем не менее, да? То есть вот, або кудись ви можете двигатися, або якісь з транспортом, да, справи рішати. Може, хтось захоче купити машину, але тоді дивіться все, знаєте, як обдумано, все спокійно і так далі, не на емоціях, скажімо так. Або ж такі поїздки. І козеріг. Або це жіноча енергія, це коли ми в хаосі, це коли в нас емоції б'ють ключом, да, коли в нас нелогічні трошки дії і так далі. Або це якщо ви жінка, то ви на цьому тижні будете королева балу, скажімо так.